Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі, за вашим же проханням, аграрний гороскоп посіву насіння квасолі в травні двадцять четвертого року, час київський. Перший такий гарний період буде при зростаючому місяці в знаці Рак. одинадцятого травня з восьмої години ранку до кінця доби, дванадцятого травня всі двадцять чотири години, тринадцятого травня з нуля годин до одинадцятої години ранку. Наступний період – це Терези, зростаючий місяць. вісімнадцятого травня починається після чотирнадцятої години тридцять хвилин обідні, після обідньої перерви до кінця доби дев'ятнадцятого травня з нуля годин до сімнадцятої тридцяти вечора. Наступний період Скорпіон, зростаючий місяць двадцять першого травня з третьої години ночі до шістнадцятої години вечора. Ось такий день, дуже гарний і можна його використати. Є ще у нас до кінця місяця, після спаленого шляху місяця є період Козерога. Дуже гарний час. двадцять п'ятого травня починається з дев'ятнадцятої години вечора до кінця доби, двадцять шостого травня всі двадцять чотири години, двадцять сьомого травня з нуля годин та до двадцять першої години вечора. Ось він у нас весь гороскоп на травень місяць для посіву насіння квасолі в травні. Я зразу ж хочу відповісти на ваше питання ще, чи можна сіяти квасолю в квітні. До кінця квітня, будь ласка, буде похолодання, і воно значне, і вологість буде висока. Насіння квасолі любить тепло, і це теплолюбива рослина, ви можете його загубити ранніми посівами. Найкращий результат – це у нас травень, а інколи навіть і початок червня. Але в травні якраз вже повинні бути більш-менш добрі погоди для того, щоб вирощувати цю культуру. Ну що ж, ми відповіли на ваше прохання, підготували. А тепер бажаємо вам всього найкращого, благодатної погоди, здоров'ячка вам та успіхів у всіх ваших справах. На все добре, бувайте здорові!